Злочинів з використанням зброї стало більше в тому плані, те, що я вам казав. Ідуть погрози зі зброєю, кидають гранати, стріляють з автоматів. І цього, я думаю, що стало більше і буде ще більше. Ми вилучаємо зброю, а зброї багато, але її поки що менше не стає. Ми вже і в цьому році декілька днів назад знайшли дуже великий схрон, там і гранатомети, і десятки тисяч набоїв, сотні гранат, десятки авто, автоматів. Ви ж розумієте, що ця зброя, вона закопувалася, ховалася для того, щоб потім використовувалася правопорушниками для скоєння злочинів. Це не, не трофейна зброя, це не російська зброя, а наша. Ми її багато вилучаємо, майже щодня вилучається якась вогнепальна зброя. Саме страшне, я говорю, це, звісно, гранати, тому що їх кидають, ними лякають, вирішують питання. Це стало як така на побутовому рівні. Да? Майже щодня якісь у нас повідомлення, що хтось прийшов з гранатою і погрожує. Я вам скажу так, що навіть вони, люди не знають, чому вони її привозять. Да? Є і колишні військовослужбовці, є і С З Ч, є... Вони її привозять, хтось перепродає, хтось там відправляє новою поштою, хтось її просто, щоб якось там визначитись, показати, що в нього є зброя, себе якось показати. Ну, сімейні конфлікти на побутовому рівні теж вже вирішуються за допомогою гранати. Між сусідами конфлікти кидають один одному, стріляють в один в одного. Тобто її стало дуже багато і дуже часто в алкогольному сп'янінні, наркотичному, не розуміючи, що відбувається, потім, звісно, що жалкуючи. Ви знаєте, дуже є зараз багато ситуацій, наприклад, там військовий може бути в відпустці, чи і він скоює злочин зі зброєю. І якщо дивитись на це з людської, то, з людського боку, да, ми його розуміємо. А з правової точки зору він, наприклад, наніс якісь ушкодження по приїзду сусіду або членам своєї родини і повинен вже відповідати по закону. Частіше за все, вони навіть не розуміють, що коють.